Задивляюсь у твої сіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду маму горда і вродлива. З тебе дивуватися повік. не друге лукаві. Друзі, зачекайте на поті. Маю я святе синівське право з матір'ю, побудь на самоті. Рідко нене не згадують про тебе ні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш з ними щогодини б'юся, чуєш битви, споконвічний грюк? Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук, Україна. Ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.